За лимонад купила дрони. Семирічна Яринка організувала благодійний продаж прохолодного напою біля свого дому. За кілька днів дівчинка зібрала майже двадцять сім тисяч гривень. Цих коштів вистачило, аби придбати два безпілотники для Збройних сил України. Більше про добру справу у сюжеті наших журналістів.
Давала лимонад, щоб допомогти своєму вуйкові. Ми з друзями придбали ці дрони, щоб перемога настала швидше.
Дядько Ярини захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року у складі десятої гірсько-штурмової бригади. Аби підтримати його, родина активно волонтерить, регулярно організовує збори коштів на придбання дронів, а також виготовляє поживні енергетичні батончики і смаколики для захисників.
Думаю, що всі батьки повинні залучати дітей.
Ми готували кекси, паски і різні смаколики.
Аби вкотре допомогти бійцям, Ярина з друзями влаштувала благодійний продаж лимонаду. Ціна порції стартувала від двадцяти гривень, але покупці були щедрішими та робили значно більші донати.
Яринка придумала, щоб ми зробили якийсь бізнес, який би допомагав З С У. І ми ніяк не могли придумати. І каже, можливо, ми будемо готувати лимонад. Я кажу, давай лимонад. Вона каже, лимонад за донат. Діти зупиняли машини, там махали їм руками, і машини зупинялися.
Маленьких волонтерів підтримали також користувачі соцмереж. Донати надходили з України та з-за кордону. Загалом зібрали близько двадцяти семи тисяч гривень. За ці кошти придбали два ударні безпілотники для Збройних сил України.
Не мали так багато лимонаду, як зібрали багато грошей. Мали десь п'ятнадцять літрів. І багато людей таких прийшло, що навіть там з других сіл приїздили. Ми написали оголошення в інтернеті, що буде продаватися. І люди приїздили, купували. Багато людей долучилося з-за кордону, і так само людей з села, які не були вдома і не змогли прийти.
Сім'я і надалі планує організовувати благодійні акції на підтримку військових.